Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят чотири і читаємо тему сьогоднішнього уроку – обчислення виразів на сумісні дії. І перше на сьогодні завдання: нам потрібно порівняти два іменованих числа, а точніше дроби цих чисел. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста вісімдесят шість. Переписуємо першу нерівність дві п'ятих тонни і три четвертих тонни. Треба їх порівняти. Щоб знайти дріб від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. Але одну тонну ми не можемо поділити на п'ять, а потім помножити на два, тому тонни потрібно перетворити в інші одиниці вимірювання маси, наприклад, в кілограми. В одній тоні записуємо тисяча кілограмів. Тепер ми тисячу ділимо на знаменник і множимо на чисельник першого дробу. тисяча поділити на п'ять буде двісті, і помножити на два буде чотириста кілограмів. Тепер так само знаходимо другий дріб від тисячі кілограмів. Отже, тисяча поділити на знаменник і множимо на чисельник. двісті п'ятдесят помножити на три буде сімсот п'ятдесят кілограмів. чотириста кілограмів менше, ніж сімсот п'ятдесят, отже, дві п'ятих тонни менше, ніж три четвертих тонни. Нижче записуємо наступну нерівність. три п'ятих години і сім десятих годин. Так само годину перетворюємо в хвилини. Так буде нам легше рахувати. Тепер шістдесят хвилин треба поділити на знаменник і помножити на чисельник. шістдесят поділити на п'ять буде дванадцять і помножити на три буде тридцять шість хвилин. Так само шістдесят хвилин ділимо на знаменник десять і множимо на чисельник сім. шістдесят поділити на десять буде шість і помножити на сім – сорок дві хвилини. тридцять шість менше, ніж сорок два, отже три п'ятих години менше, ніж сім десятих години. І нижче записуємо останню нерівність три п'ятих кілометри і три восьмих кілометри. Перетворюємо кілометр в метри, один кілометр – це тисяча метрів. тисячу ділимо на знаменник, множимо на чисельник першого дробу. тисяча поділити на п'ять буде двісті, помножити на три – шістсот метрів. Тепер з другим дробом робимо те саме, тисяча поділити на вісім, і це буде сто двадцять п'ять, і помножити на три буде триста сімдесят п'ять метрів. шістсот метрів більше, ніж триста сімдесят п'ять, отже три п'ятих кілометри більше, ніж три восьмих кілометрів. Але, можливо, ви забули, ми якось розглядали правило, якщо ми маємо два дроби з однаковими чисельниками, то меншим буде той дріб, у якого знаменник більше. І тоді ми могли б не рахувати все це, а просто поставити знак більше до того дробу, у якого знаменник менше.
Переходимо до наступного завдання. Запиши в рядок значення виразів у порядку їх збільшення, а під ними відповідні їм букви. Прочитай назву символу кожної держави. Що ти знаєш про цей символ України? Записуємо. Завдання чотириста вісімдесят сім. Давайте спочатку усно порахуємо. дев'ятсот поділити на тридцять відкидаємо спочатку по нулю, дев'яносто на три буде тридцять, поділити на три буде десять. вісімсот поділити на сорок відкидаємо по нулю, вісімдесят поділити на чотири буде двадцять, помножимо на три – шістдесят. вісімдесят помножити на п'ять, вісім на п'ять – сорок буде і ще нуль – чотириста, поділити на двадцять буде двадцять. сорок помножити на три буде сто двадцять, поділити на тридцять – чотири. Тут спочатку ділення чотириста вісімдесят поділити на чотири буде сто двадцять, вісімсот п'ятдесят мінус сто двадцять – сімсот тридцять. Тут знову спочатку ділення. двісті сімдесят поділити на три буде дев'яносто, п'ятсот мінус дев'яносто – чотириста десять. Тепер розташовуємо ці числа у порядку їх збільшення, тобто від меншого до найбільшого. Менше у нас число чотири. Записуємо чотири, а під ним велику літеру П. Далі у нас йде десять. Записуємо десять, а під ним до П приєднуємо літеру Р. Далі двадцять, приєднуємо літеру А. Потім у нас йде шістдесят, пишемо літеру П, далі чотириста десять, це у нас літера О, і сімсот тридцять, це у нас літера Р. Отже, символ України – прапор. Державний прапор України – сучасний прапор України, стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Синій колір символізує небо, а жовтий – пшеничне колосся. двадцять третього серпня в Україні щорічно відзначають День державного прапора. Сподіваюся, що ці основні факти про державний прапор України ви і так прекрасно знаєте. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади чотириста вісімдесят вісім. Кожен приклад буде виконувати окремо по діях. Першою дією першого прикладу буде у нас ділення. Ділення в дужках. Записуємо чотири тисячі сто шістдесят поділити на вісім. Перше неповне ділене сорок одна сотня. Отже, ділимо сорок один на вісім буде п'ять, п'ять на вісім – сорок, остача один, переписуємо десятки, шістнадцять поділити на вісім буде два, два на вісім – шістнадцять, остачу нуль записуємо, а цей нуль просто піде в частку. Тепер від п'ятсот двадцяти другою дією віднімаємо двісті сорок п'ять.
Від нуля п'ять відняти не можемо, беремо звідси десяток. десять мінус п'ять буде п'ять, один мінус чотири не можемо, беремо звідси одинадцять мінус чотири – сім, чотири мінус два буде два. Тепер двісті сімдесят п'ять третьою дією множимо на три. Ви можете так само записувати праворуч, а можете нижче. п'ять на три буде п'ятнадцять, п'ять пишемо одиничку, запам'ятовуємо, сім на три – двадцять один, плюс один – двадцять два, двійку пишемо, два запам'ятовуємо, два на три – шість і додати два – вісім. Тепер четвертою дією вісімсот двадцять п'ять плюс сто сімдесят п'ять. п'ять плюс п'ять – десять, нуль пишемо одиничку, переносимо до наступного розряду. два плюс сім – дев'ять і ще один – десять, одиничка сюди. вісім плюс один – дев'ять і ще один – десять. В результаті записуємо тисяча. Нижче переписуємо наступний приклад. Першою дією виконуємо дію множення в дужках. тисяча п'ятсот шістдесят множимо на тридцять, бачите, нулі ми залишаємо праворуч. Множимо шість на три – вісімнадцять, вісім пишемо одиничку, запам'ятовуємо, п'ять на три – п'ятнадцять і ще один – шістнадцять, шість пишемо одиничку, запам'ятовуємо, один на три – три, додати один – чотири, а ці два нулі ми записуємо ось так. сорок шість тисяч вісімсот. Другою дією ми виконуємо віднімання від дев'яноста тисяч, віднімаємо те, що отримали. нуль мінус нуль – нуль, нуль мінус нуль – нуль. Тут у нас нулі, а тут цифри. Отже, беремо звідси дев'ять, десять. десять мінус вісім – два, дев'ять мінус шість – три, вісім мінус чотири – чотири. Тепер сорок три тисячі двісті ділимо на дев'яносто третьою дією. Перше неповне ділене буде чотириста тридцять дві сотні, отже в частці буде три цифри. чотириста тридцять два ділимо на дев'яносто, візьмемо по чотири. чотири на дев'яносто буде триста шістдесят. Віднімаємо, остача сімдесят два менше, ніж дев'яносто. Переписуємо десятки. сімсот двадцять поділити на дев'яносто дуже легко, вісім. вісім на дев'яносто – сімсот двадцять, остача нуль, ми її пишемо, а цей нулік просто переносимо до частки. І четвертою дією чотириста вісімдесят множимо на п'ять. Під нульом не записуємо. вісім на п'ять – сорок, нул пишемо, чотири запам'ятовуємо, чотири на п'ять – двадцять і додати чотири – двадцять чотири і цей нуль переписуємо. Отримали дві тисячі чотириста. Нижче переписуємо наступний приклад.
Цей приклад у нас складається з трьох дій. Спочатку дві дії множення, а потім віднімання. Отже, першою дією виконуємо множення. Бачите, я трошки відступила, тому що у нас буде ліворуч забігати наші цифри. Записуємо, під нульом не пишемо, пам'ятаємо. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишемо, двійку запам'ятовуємо. нуль на чотири – нуль, додати два – два. сім на чотири – двадцять вісім. шість на два – дванадцять, двійку пишемо, одиничку запам'ятовуємо, нуль на два – нуль, додати один – один. сім на два – чотирнадцять. Тепер додаємо, переписуємо цей нуль, чотири плюс нуль – чотири, два плюс два – чотири, вісім плюс один – дев'ять, два плюс чотири – шість і один. Тепер другу дію виконуємо друге множення. вісімсот шістдесят сім помножити на вісімнадцять. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс п'ять – п'ятдесят три, три пишемо, п'ять запам'ятовуємо. вісім на вісім – шістдесят чотири, плюс п'ять – шістдесят дев'ять. Тепер у нас множення на одиничку, ми просто переписуємо перший множник під десятками, звичайно. Додаємо. шість плюс нуль – шість, три плюс сім – десять, нуль пишемо, одиничка переходить далі. дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, ще один – шістнадцять, одиничка сюди. шість плюс вісім – чотирнадцять, ще один – п'ятнадцять. І тепер третьою дією виконуємо віднімання. сто шістдесят дев'ять тисяч чотириста сорок мінус п'ятнадцять тисяч шістсот шість. Від нуля шість відняти не можемо, беремо десяток, десять мінус шість – чотири, три мінус нуль – три. Від чотирьох не можемо, беремо звідси чотирнадцять мінус шість – вісім, вісім мінус п'ять – три, шість мінус один – п'ять і одиничку просто переписуємо. Отримали сто п'ятдесят три тисячі вісімсот тридцять чотири. І переписуємо нижче останній в цьому завданні приклад. Він також складається з трьох дій. Спочатку першою дією виконуємо перше ділення двадцять п'ять тисяч дев'яносто два ділимо на вісімдесят два. Перше неповне ділене двісті п'ятдесят сотень, отже в частці буде три цифри. двісті п'ятдесят ділимо на вісімдесят два, звичайно, візьмемо по три. три на вісімдесят – двісті сорок, три на два – шість, двісті сорок шість. Остача у нас буде чотири. Переписуємо десятки. сорок дев'ять поділити на вісімдесят два буде нуль. Переписуємо одиниці. чотириста дев'яносто два ділимо на вісімдесят два, сорок дев'ять на вісім, візьмемо по шість. шість на вісімдесят – чотириста вісімдесят, шість на два – дванадцять, разом чотириста дев'яносто два, остача нуль, частка триста шість. Другою дією виконуємо друге ділення. тридцять шість тисяч сімсот вісімдесят два поділити на п'ятдесят три. Перше неповне ділене триста шістдесят сім сотень, отже в частці буде три цифри. тридцять шість поділити на п'ять буде Якщо ми по сім візьмемо, сім на п'ятдесят – триста п'ятдесят, сім на три – двадцять один, триста п'ятдесят плюс двадцять один буде триста сімдесят один. Забагато. Візьмемо по шість. шість на п'ятдесят – триста, шість на три – вісімнадцять, разом триста вісімнадцять. Остача сорок дев'ять, менше ніж п'ятдесят три. Все вірно підібрали. Переписуємо десятки. чотириста дев'яносто вісім поділити на п'ятдесят три візьмемо по дев'ять. дев'ять на п'ятдесят – чотириста п'ятдесят, дев'ять на три – двадцять сім, чотириста п'ятдесят плюс двадцять сім – чотириста сімдесят сім. Віднімаємо, остача двадцять один менше, ніж п'ятдесят три, переписуємо одиниці. двісті дванадцять поділити на п'ятдесят три, візьмемо по чотири. чотири на п'ятдесят – двісті, чотири на три – дванадцять, двісті дванадцять. Віднімаємо, остача нуль. І третьою дією виконуємо додавання. триста шість плюс шістсот дев'яносто чотири, шість плюс чотири – десять, нуль пишемо, одиничка переходить далі. нуль плюс дев'ять і плюс один – десять, одиничка сюди, три плюс шість – дев'ять і плюс один – десять. Записуємо в результаті тисяча і переходимо до наступного завдання. Розв'яжи і порівняй задачі, чим вони подібні, чим відрізняються. Давайте з першої задачі почнемо. В одному сувої сім метрів мережива, а в другому п'ять метрів такого самого мережива. Загальна вартість обох сувоїв дев'яносто шість гривень. Яка вартість кожного сувою мережива окремо? Записуємо задача чотириста вісімдесят дев'ять А. Складаємо короткий запис. У першому сувої сім метрів, ми не знаємо, скільки це гривень, у другому п'ять метрів, а разом дев'яносто шість гривень загальна вартість. Якщо ми маємо загальну вартість, то ми повинні знайти суму метрів. Першою дією так і робимо, це буде дванадцять метрів всього мережива. Отже, дванадцять метрів коштують дев'яносто шість гривень. Чи можемо ми дізнатися, скільки коштує один метр? Правильно, треба дев'яносто шість поділити на дванадцять, і це буде вісім гривень. Ціна одного метру. Тепер ми можемо помножити вісім гривень на сім метрів і отримати п'ятдесят шість гривень – це вартість першого сувою. Так само ми множимо п'ять метрів на вісім гривень четвертою дією і отримаємо сорок гривень. Це вартість другого сувою. Можемо перевірити, п'ятдесят шість плюс сорок буде дев'яносто шість. Отже, задачу розв'язали вірно, можемо записати відповідь п'ятдесят шість гривень і сорок гривень. Давайте подивимось на наступну задачу. В одному сувої сім метрів мережива, а в другому п'ять метрів такого самого мережива. Вартість другого сувою на шістнадцять гривень менша, ніж першого. Яка вартість кожного сувою мережива окремо? Записуємо. Задача чотириста вісімдесят дев'ять б.
Так само складаємо короткий запис. Перший сувой у нас сім метрів, ми не знаємо його вартість. Другий сувой п'ять метрів, ми також не знаємо його вартість, але знаємо, що він на шістнадцять гривень дешевше, тобто менше, ніж перший. Якщо у нас ось ці на шістнадцять гривень менше, це є різницею між вартостями, то нам потрібно знайти різницю між метрами. сім мінус п'ять буде два метри. На два метри менше у другому сувої. Тобто два метри коштують шістнадцять гривень. А скільки один метр? Треба шістнадцять поділити на два і буде вісім гривень ціна одного метру. А далі ми розв'язуємо аналогічно, як в першій задачі. Множимо ціну на кількість метрів першого сувою, це буде п'ятдесят шість гривень, вартість першого сувою. Далі множимо п'ять метрів на вісім гривень, і це буде сорок гривень, вартість другого сувою. Якщо ми від п'ятдесяти шести віднімемо сорок, то отримаємо ось ці шістнадцять гривень. Все вірно, можемо записати відповідь. Чим подібні ці задачі? В них майже однаковий спосіб розв'язання, окрім перших двох дій. Якщо в умові у нас сума вартості, то ми повинні знаходити суму метрів. Якщо в умові у нас різниця вартості, то ми повинні знаходити різницю в метрах. А далі вже окремо множимо на кількість метрів кожного сувою його ціну. Переходимо до наступного завдання. Для їдальні замовили вісім центнерів капусти, що у два рази менше, ніж картоплі. Скільки всього центнерів картоплі і капусти замовили? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, капусти вісім центнерів, і це у два рази менше, ніж картоплі. Тобто картоплі у два рази більше. Нам потрібно знайти, скільки всього. Як я вже сказала, якщо капусти у два рази менше, то картоплі у два рази більше. Ми можемо першою дією знайти, скільки картоплі. Тобто вісім множимо на два, і це буде шістнадцять центнерів картоплі. А щоб знайти скільки всього, до капусти вісім центнерів додаємо картоплю шістнадцять і отримаємо двадцять чотири центнери. Всього замовили. Переходимо до наступного завдання. Скільки щебеню потрібно для покриття садової доріжки завширшки вісім дециметрів і завдовжки п'ятнадцять метрів, якщо на один дециметр квадратний потрібно триста грамів щебеню? Записуємо. Задача чотириста дев'яносто один. Складаємо короткий запис. один дециметр квадратний триста грамів щебеню.
Ширина вісім дециметрів, довжина п'ятнадцять метрів. Давайте одразу перетворимо в одну одиницю вимірювання довжини, тобто в дециметри. п'ятнадцять метрів – це сто п'ятдесят дециметрів. І площу нам потрібно знайти, а відповідно, скільки потрібно грамів щебеня на цю площу доріжки. Першою дією спочатку знайдемо площу. Ширину множимо на довжину. вісім множимо на сто п'ятдесят, вісім на сто вісімсот, вісім на п'ятдесят, чотириста, вісімсот плюс чотириста буде тисяча двісті квадратних дециметрів. Це площа доріжки. На кожен квадратний дециметр триста грамів щебеню, тобто на тисячу двісті треба помножити на триста і отримаємо дванадцять на три буде тридцять шість і ще чотири нулі дописуємо. Це буде триста шістдесят тисяч грамів. Перетворимо в кілограми. триста шістдесят кілограмів щебеню потрібно для покриття садової доріжки. Можемо записати відповідь триста шістдесят кілограмів. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.